А нам не можна втрачати, втрачати людей, скільки людей загинуло за ці чотири місяці, втрачати землю українську і втрачати час.
Права рука президента Зеленського підживлює занепокоєння щодо повзучого авторитаризму, пише авторитетна і впливова Financial Times. І це лише початок. Відповіддю на неадекватну поведінку української влади буде публікація дедалі більших подробиць про її життя у авторитетних медіа з відповідними наслідками. Еліта на Заході не зможуть не реагувати. Тож персональні кадрові питання щодо оточення Зеленського поступлять перед ним дуже-дуже скоро та гостро. Тут або змінювати поведінку, або готуватися до проблем. А перекинути свої проблеми на країну не дасть суспільства, щойно доведено. Оточення Зеленського може скільки завгодно переконувати його, що акції проплачені, а Захід нікуди не дінеться, але він має пам'ятати, кінець завжди починається із втрати відчуття реальності. Доказ не забарився. Стаття «Підступний ворог України і її власне керівництва» у впливовій як у Вашингтоні, так і в Брюсселі «Політика». Скільки ще треба сигналів, щоб від всевладдя п'яти-шести менеджерів перейти до коаліції єдності і уряду порятунку? Якщо є чим, думайте.